Топоміфологія. Топоміфологія, або ще можна назвати міфотопологія. Міфотопологія. Цей термін був запропонований мною для позначення топонімічних явищ, пов'язаних з древньою міфологією. От, і в зв'язку з цим я вів листування з завідуючим античним відділом Інституту археології Крижицьким. Ось один лист зберігся, якби його відповідь на чорновик моєї одної статті. Один із прикладів – це Кінбурнська коса, яка має розмір, ну, там, 50 до 50 кілометрів, і вона нагадує ту стопу з віткнутою стрілою. І має назву, скажімо так, фігурує її ще одна назва – це Ахілов біг. І, тобто в нас є, от, у нас десь приблизно тут Кінбурнська коса, і в нас є Тендровська коса, яка вже йде далі. От, і значить, за Тендровською і за Кінбурнською косою якби збереглися назви Ахілов біг або там Ахілов дрон. Там проводилися агони, тобто ігри в честь троянського героя. І на обох місцевостях були знайдені артефакти, які мали відношення до культу Ахіла. От, на Тендрі вроді був і храм, от щось таке, от святилище, а на Кінбурнській косі був знайдений такий циліндричний камінь з написом, присвяченим Ахілу. Знаходиться він в Херсонському музеї, а на острові є його копія. От я у Лапіна прочитав, що Дельфійський оракул дав таку вказівку, що в цих місцях, де греки поселялися, слід проводити оці ігри в честь Ахіла. І, скоріше всього, було визначена і місцевість. Але тут звертаю увагу на те, що тут є два місця, і, скоріше всього, що в самій в історії от культу Ахіла, от в Північному Причорномор'ї, фактично є таких дві лінії. Це лінія троянського бога і така лінія архаїчна, більш архаїчна лінія як хтонічного древнього бога. От, і скоріше всього, якраз ці дві назви могли б відображати оцей факт отакого особливого культу Ахіла в північному Причорномор'ї. В Криму на південному побережжі також ми маємо приклад в тих місцях, де жили таври і поклонялися Діві, там от мис має от форму такого жіночого бюсту. Інший приклад – це плита, яка знайдена в київському храмі, невідомого походження. Отакий от вона вигляд, як жінка на колісниці і два лева. Ну, ми знаємо, що півострів Миколаєва, він теж має отакий вигляд от такого от лева. Це відмічали, не один дослідник відмічав цю особливість. Ну і ми бачимо, що в нього ці лапи, голова повернута назад. Тобто це якраз відображає от ліву сторону лиману. Тобто в нас. Тобто тут десь приблизно обриси оцієї, як вважається, що це Кібела, співпадіння. От, таке приблизне. Звісно, що це гіпотетична така реконструкція, але вона, думається, що слід її розглянути, тому що оця частина лівого берега, вона не заселялася греками, от, і вона була під скіфським, скоріше всього, впливом. От, через те оці топонімічні особливості, вони відображають, скоріше всього, детальне знання місцевим населенням таких топографічних особливостей місцевості, і, скоріше всього, вона могла бути міфологізована. Також міф про віщого Олега. Він також має своє таке продовження, топонімічне відображення у нас. Це починаючи від Кінбурнської коси, Березані і закінчуючи островом Зміїний. Тобто це там проглядається топонімічна схожість острова Березані з черепом коня, який символічно якби пов'язується з островом Зміїним, зі змією.
Жалувався лиман морю, що Дніпр узяв свою волю, старі гирла засипає, а нові проробляє. Дніпре, брате, чим ти славен, чи зеленими лугами, чи крутими берегами? Ой, я славен козаками, молодими бурлаками. На низ ідуть гроші несуть, а знизу йдуть, то й воші б'ють. Попід лавлю дубом плавлять, попід піччю верші ставлять, під припічком пристань мають, на піч рибу загружають. Ой, скинемось по таляру, купим штани атаману, ой, скинулись по таляру, та й на штани атаману. Базар, базар людський, атаман людський, штани мої ряднії на сім п'ядів. Міфотопологічний образ Дніпро-Бугського лиману в думі має вигляд печі з димарем в Буг, з припічком біля Очакова. Лавка на Тендрі. Виходить, що пристань мали на Кінбурнській косі, верші ставили в Ягорлику, а рибу на обробку вивозили в сам лиман. Цей спосіб давати назви, спосіб закріплення маршрутів, міфологічна подорож, фактично описуються просто ключові якісь точки якогось маршруту. Від часів раннього заліза, від античності до козацьких часів цим методом, як ми бачимо, користуються. Також ми бачимо, що існує така міфологічна спадкоємність от, між історією міфологічною Ахіла і віщого Олега. Якби імена перекликаються так фонетично. Попередження отримав і Ахіл від коня, і Олег, тут теж зв'язано з конем його легенда. І деталі, як те, що у Ахіла, значить, у п'ятку попала стріла, а у віщого Олега змія вкусила за ногу. Схожі деталі якраз вказують на те, що, скоріше всього, ці дві історії перекликають. Те, що острів Зміїний, кінець кінцем, це той острів, на якому древні руси зупинялися, і він якби мав своє якесь сакральне значення вже в часи Київської Русі. Але на ці погляди в мене є відповідь Крижицького.
От і Сергій Крижицький відповів, що цей метод, от я по-російському писав на нашій так мові науки і освіти, от, на російській мові, і він відповідав, що метод, который вас заинтересовал, безусловно, заслуживает внимания, он используется и археологам при попытках привязать к местности отдельные объекты или мифологические сюжеты, упоминаемые у древних авторов или в лапидарных надписях. Специально же этим методом, насколько мне известно, среди антиковедов в настоящее время никто не занимается. Данный метод, особенно при широких хронологических и этнокультурных диапазонах, требует тщательнейшей, четкой аргументации, соответствующим научным конкретным ссылочным аппаратом с указанием страниц, что у вас отсутствует. Между тем, в вашей работе много аргументов, которые сами по себе требуют доказательной базы, вроде экспорта пшеницы через Ольвию. Или уровня лимана в районе Ольвии на отметке 4 метра, в то время как реально может идти о 7-9 метрах. Иначе гипотеза не поддается проверке и степень достоверности остается на уровне нравится-не нравится. Ось така відповідь. Так як я в цій галузі, можна сказати, це професіонал, він відповідає от краєзнавцю, любителю, дилетанту. Так? Стало зрозуміли ті рамки, в яких такий підхід може бути розглянутий. Принцип, який міг використовуватися от нашими предками, щоб називати якусь місцевість, називати саме по якійсь схожості, по зв'язку з міфологією. Це доволі цікаво, і ми бачимо, що, скоріше всього, він міг використовуватися від часів античності до часів Київської Русі і до козацтва.